Добрий вечір, діти! Сьогодні я вам розповім казку «Чарівні дарунки». Жили собі два братики – Сашко і Мишко. Сашко завжди допомагав мамі з татом, а Мишко був ледачим та вередливим. Усе йому було не так. То у Сашка іграшка краща, то він каші не їстиме, то в дитсадок не піде. Цілий рік святий Миколай спостерігав за хлопцем. Тому Сашкові він приготував велику торбу іграшок та солодощів, а Мишкові нічого. Вночі Миколай поклав свої подарунки Сашкові біля ліжка. Чортик Антипко, який це бачив, поклав на ковдру Мишка різки і розбудив його. «Вставай, хлопче, Миколай приніс вам з братом подаруночки, тобі різки, а Сашку цілу торбину смаколиків і конструктор». Отак завжди, обурився Мишко, все дістається цьому мазунчику. Але ж ти розумний хлопчик, поки Сашко спить, поміняй Миколаєві подаруночки місцями. Собі забери торбу, а йому поклади різки. Мишко так і зробив. Сашко не зрозумів, чи він так розсердив святого Миколая. А Мишко так реготав, що аж подавився солодощами, яких напхав повен рот. Сашко вдягнувся, узяв свої різки і вийшов на двір. От бачиш, за те, що ти добре поводився, Миколай подарував тобі різки, підскочив до нього Антипко. А Мишку он скільки всього. Отже, капосним бути вигідніше. Я не хочу бути таким, як Мишко, відмахнувся Сашко. Я не знаю, чому Миколай так зробив, але я довіряю йому. От дурненький, розчаровано пирхнув Антипко, роззирнувся довкола і побачив дівчинку на ковзанці. Він тут же поставив їй підніжку, дівчинка перечепилася і впала на лід. Ану геть звідси, крикнув Сашко і вперіщив Антипка різкою по спині. Антипка заверещав і утік, а Сашко допоміг дівчинці підвестися. Знаєш, а мені Миколай стільки цукерок подарував, що я боюся луснути, усміхнулась Сашкові дівчинка. Ходімо, я тебе пригощу. А Мишко, який не хотів ні з ким ділитися, так об'ївся солодощами, що в нього довго болів живіт, бо Миколаєві подарунки чарівні. Добрим вони виходять на добре, а злим на зле.
Діти, а ви чекаєте від Святого Миколая подарунки? Як ви думаєте, що він вам покладе під подушечку? А зараз час відпочивати. На добраніч, діти, гарних вам снів!